На Бердичівщині створено 17 багатофункціональних обслуговуючих кооперативів, 7 з яких вже зареєстровані та комплектуються обладнанням і технікою. Ведеться робота по створенню сімейних молочних ферм по вирощуванню свиней.
Ми почали якраз із того, що треба розібратися, що зробиться сьогодні на селі і чим можна допомогти селянам, особливо громаді сільських сіл, щоб вони змогли достойно, перше, продавати свою продукцію, друге, зорганізувалися. І бо ми всі розуміємо з вами, що всі в глобалізованому світі об'єднуються, громади, в об'єднання могучі, а наше село залишилось один на один своєю долею.
Початківцями у цій справі стали села Мирославка і Половецьке, де вже запрацювали перші два кооперативи. За словами голови Житомирської облдержадміністрації Сергія Рижука, це непоганий початок, головне правильно побудувати систему, щоб та працювала.
Дуже складно людей знову розвертати до тієї свідомості, що колективна форма організації виробництва і колективна власність – це не одне й те саме. На засадах приватної власності організувати колективну форму організації виробництва від сировини до збуту – це єдино правильний крок. І головний у всій схемі бізнес-центру є селянин, є виробник.
Щоб координувати роботу кооперативів та асоціацій сільгоспвиробників, а також для надання юридичних консультацій і бухгалтерської підтримки, і було створено бізнес-центр Бердичівського району.
Я в першу чергу створив бізнес-центр, а потім вже створювали цілу сітку кооперативів. Чому? Сьогодні кооператив не так легко створити. Потрібно і цілий ряд документації юридичної, і все це обоснувати з всіма податковими контролюючими структурами. А далі глянемо. Кооператив зібрав продукцію. І що він з нею робить? Я порахував, що бізнес-центр просто необхідний для подальшої реалізації цієї продукції і забезпечення кооперативів всім необхідним.
Святкування Дня сільського господарства складалося з кількох етапів, одним з яких було відкриття пам'ятника колишньому керівнику колгоспу орденоносцю Сергію Горячому. Селяни пам'ятають час його правління. 31 рік Сергій Євгенович очолював колгосп. За його господарювання той перетворився на потужне сільськогосподарське підприємство, що мало мільйонні обороти.
Як людина для всіх старався, не то для себе, для всіх. Тоді веселіше.
Тоді, може, було важче, але було веселіше.